Усім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь про особливості та можливості розділу «Маркетинг». Перехід на цей розділ знаходиться в хедері панелі управління, що дозволяє надати доступ до нього окремо від інших розділів. Оскільки зазвичай маркетингом сервісу займаються окремі менеджери, а інколи навіть сторонні компанії, не обов'язково розумітися у всій системі налаштувань сервісу, так як потрібне винесено окремим розділом. Розділ маркетингу включає в себе такий функціонал: промо-акції закладів, промо-акції міст, розсилання, медіасповіщення та промокоди. Розглянемо їх детальніше. У розділі «Промо-акції закладів» можна створювати акції різних типів, які будуть стосуватися та працювати лише при замовленні в певному закладі, до якого ця акція прив'язана. Для закладів доступні акції таких типів: знижка, безкоштовна доставка, сертифікат та складна акція. Для додавання власної промо-акції її попередньо потрібно створити. У розділі «Промо-акції міст» можна створювати акції різних типів, які будуть стосуватися та працювати в усіх закладах обраного міста, до якого ця акція прив'язана. Для міст можна створювати акції тих же типів, що й для закладів, окрім складної акції. За потреби промо-акції можна налаштовувати з різним типом застосування, на різних платформах та для різних типів отримання. Ці та інші можливості налаштувань акцій детальніше ми розглянемо в окремому відео. В розсиланнях зібрані всі існуючі розсилки, перейшовши в редагування яких можна переглянути їх деталі або відредагувати розсилання, якщо воно ще не запущене і знаходиться в статусі чернетка. Також в цьому розділі можна планувати та створювати нові розсилання. Пуш-кампанії – це ефективний та безкоштовний інструмент комунікації зі своєю базою клієнтів, який можна використовувати з різними інфоприводами, як от акції, тематичні події, програма лояльності тощо. Детальніше про створення та налаштування пуш-розсилок ми розглянемо в окремому відео. Медіасповіщення – це тимчасовий графічний банер, дуже схожий на звичну розповідь в соціальних мережах. При його створенні або редагуванні можна задати дату початку та завершення його відображення, додати кнопку із закликом до дії та посиланням на товар чи категорію, а також завантажити бажану графіку. Цей елемент можна використовувати для донесення користувачам в графічному форматі будь-яких меседжів, новин, промоакцій, важливої інформації тощо.
У вкладці «Промокампанії» зібрані кампанії по всім містам, які можна відфільтрувати за параметрами міста, закладу, типу компенсації та типу акції, до якої вона прив'язана. Також в цьому розділі доступне поле пошуку за промокодом, сортування промокампаній за різними параметрами та кнопки прямого переходу на акцію, до якої прив'язана кампанія для зручності. Через промокампанії можна проводити залучення нових клієнтів, компенсацію неприємних ситуацій з клієнтом, спонукання до дії потенційно втрачених клієнтів з великою давністю замовлення тощо. Прив'язуючи акцію до промокоду та його точкове розповсюдження, дозволяє контролювати орієнтовний бюджет на промокампанію та створювати враження ексклюзивності пропозиції. Детальніше про створення та налаштування промокампаній ми розглянемо в окремому відео. Тож ми переконались, що маркетингові можливості платформи дуже гнучкі і передбачають різні запити бізнесів, а тому на їх основі можна побудувати комплексну та ефективну систему заохочення клієнтів. До зустрічі у наступних відео!